Всім привіт, друзі, з вами я, D2vi_sime. Сьогодні будемо грати в Grow a Garden. Да, в якого я дуже давно не записував. Нічого страшного, будемо якось записувати. А перед цим нажміть на вподобаєчку під цим відео. І також підписуйтесь на мій канал. І також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що ж, поїхали.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, як ви пам'ятаєте, останнє відео було по Grow a Garden неділю тому. А за неділю, ось як в мене виглядає сад спустя неділю. Да, ось такий в мене сад. Як ви пам'ятаєте, в мене тут ось тут вообще, ось як все виглядало. У мене тут ось тепер є strawberry, тут ось. І щоб ви понімали, я останнє тут ось, блін, тут, звісно, немає нічого страшного, подробую. І щоб ви понімали, в мене отакий ряд із морковок. Тобто це в мене такий, такий, можна сказати, стіна така із морковок. Я робив його дуже довго, я тупо скупляв всю морковку, що там була, і все. І десь я дуже тут, що в мене є ще якісь у мене тюліпи, ось що тут дафоділи, і ось тут у мене є томати. І, до речі, я недавно цей відкривав пак, і мені випав цей фрукт, який нема в магазині. Це raspberry. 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 І ще в мене ось є памкіни, watermelon и. Тут що, ось що, тут трохи очистити тут що ділянку. І як ви пам'ятаєте, отут у мене був великий кущ лохин. А тут в мене стоїть і другий фрукт, це називається peach. Peach, peach. Ось таке дерево росте тут. Давайте позбираємо фрукти. Позбираємо фрукти. Позбираємо фрукти. Блін, тільки треба, знаєш, випадково аби на цей не збирати carrot, бо в мене, блін, дуже мало семен. Щас, щас. Так, хоча б висадимо. І отак от потихеньку, да, то ще, блін, треба потихеньку мені збирати, отак от і дивитися. Так, внимательно, щоб на carrot не було. Так. Блін, зараз ось івент називається оцей пустиня. Чи як він називається? А, Сенді. Сенді називається. Тобто Сенді, начебто якийсь персонаж із Brawl Старса. Так. Збираємо фрукти. Зараз будемо все продавати. Так, все. А, я тут ще забув забрати. Так, збираємо raspberry.
Так, carrot не треба. Так, тут ще все raspberry забираємо. Так, собираємо томати і. Опа, давайте подивимося, що тут продає, потім позбираємо. Так. Що тут у нас є? Блін, знову нічого такого цікавого. Ладно, погнали знову збирати. Так, погнали збирати томати. Так, збираємо томати і вишні. Так, а ну зараз так от заліземо. Обережно. Так, і залізаємо на дерево драгонфрутів і забираємо. Так, в мене якась ачівка у нас зірвати три драгонфрути. Так, і ось тут ось ще є коконати на мене ростуть. Щоб ви понімали, неділю тому в мене тут було десь там три чи два дерева коконату. Тепер в мене раз дерево, тут три чи чотири дерева, отут п'ять, шесть, сім. І вроде бы все так. Вроде сім у мене вроде бы. 7 чи 8 дерев коконатів. Це тупо капець. Так, йдемо сюди. О, дивіться, coconut seed. Ні, ні, мені не треба coconut seed, бо, блін, мене і так уже сильно багато дерев, блін, багато коконатів. Ой, дивіться! Ого! Дивіться, який у челіка фрукт здоровий. Капець. Цікаво, скільки він стоїть. Так, ладно, погнали собирати манго. А, все ще драгонфрут. Ось ще Капець, блін, драгонфрути. Чого ви не зібрали? Ось, давайте тут. Підемо під низ і заберемо всі драгонфрути. Є. Так, тут ще драгонфрути. Блін, треба покормити там їх тварин. Все, інвентар у мене повний, погнали продавати. Ой, випадково взяв. Погнали продавати. Так, want to sell. Так, о, давайте подивимося, тут ось якісь огороди красиві. Давайте лайк поставимо. Вподобаєчку. І також не забувайте вподобайку ставити під моє відео. І також підписуватись і нажимати дзвіночок, не пропускати мої нові відео. Так, що тут свій івент з кіцуною. Оцей. Тут треба збирати там усі фрукти, ну-ка. Ну, спитаємо. Так, що це? Так. Перша корупція. Tranquil Blueberry. Так, а в мене нема такого. Якщо сюди, а ну, якщо сюди збігати. Так. А, це треба взяти. Ну зачекай, мені треба. Ні, зачекай, щось я не те не пойму. А ну, who are you? Ага. Ти будеш давати нам щось ще. Так, а який ж тобі треба фрукт давати? Що ще якісь тут? О, зеншоп якийсь. Чекай. Та господи. Випадково натиснув. Треба все. Так. А ну, покажи мені. О, кстати, у мене, до речі, 10 таких жетонів. Нічого такого не закупити. Блін, походу, нічого. Капець.
Я нічого не можу такого купити за оці. Ладно, погнали до мене на сад. І погнали далі збирати ці мої фрукти. Збираємо коконати. Збираємо кокоси. Тепер надо трохи вище. Так. Тепер трохи вище. Да, капець, тупо я в шоці. Скільки мене тут коконатів ростуть. Це жесть. Тепер сюди. Так, ну допригну я. О, я допригнув. Так, і давайте зберемо коконати. Так, треба ще подивитися, що там в гіршопі. Там щось інтересне, щось. Так, все, вроді би. А, там ще треба збігати, забрати коконати. Ой, капець, впав. Так, все, давай зберемо яблучко. Так, обережно, щоб ці тафоділи не зібрати, бо щоб вони просто стояли і красувалися. Так, обережно. Так, обережно, щоб вони мене не впали. І не впали, блін, а вони сюди, і все. Обережно. Так, все. Так, ну давайте зберемося по бамбуку. Зберу трохи оцей манго. Залітаємо і забираємо все манго. Все, ще манго. Все, манго, манго, манго. Так, тихо. Так, а ну обережно, зараз я спробую на цю паличку. І отак от. О, є, все сюди. Беремо коконати. Блін, капець, тупо, що тут стільки коконатів зараз зібрав. Я в шоці. Так, все, тепер погнали на те дерево. Оп. Дайте воно, звісно, трохи зігнути. О, все. Погнали продавати. Що мені є? Опа, обновилося те і те. Так, все, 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 все. Що в тебе є, що в тебе є? Під знову нічого такого цікавого, та що ж таке? Так, а ну-ка, погнали в гіршоп. Так, що тебе продаєш, і що треба подивитися з квестами. Купляємо оці штуки. Так, і, в принципі, все. Так. Де мої ці штуки? Блін, 70 штук зібрав вже. Так, все, в принципі, можна. Так, тепер можна дивитися з квестами, що там. Так, дивись. А, дивіться, треба 50 ці полуниць і 100 лохин. Погнали збирати. Так, ну 100 полуниць, я думаю, зараз без. Ой, 50, та 50 треба зібрати. Я думаю, зараз быстро зіберу. Тільки обережно, да, знову обережно треба. Сильно. Так, все, виповнив тепер. Погнали собирати обережно лохину. Так. Тихо, динозавр. Так.
Так, це blueberry. Так, carrot. Blueberry. Так, carrot. Треба. Блін, все? Капець. Що ще з цієї сторони? Так, шукаємо. Так, ладно, давай поки peachy соберемо тут. Треба ще, наверное, піти, наверное, трохи carrot а купити, щоб все трохи там обустроїти оцей. Так, розбер. Ой, блін, я випадково watermelon не взяв. Ну, ладно, нічого страшного. Так, ладно, все, погнали цей sell. Продамо все. Так. Здоров, чувак. Так, що ти продаєш? А, до сих пор нічого. Так, а ну давайте пошли подивимося, що там по завданням. Скільки я зібрав. 64, блін, більше половини зібрав. Так, що у нас по косметиці? М-хм-хм-хм. Багато всього, звісно, ну, блін, це сильно дороге. А, до речі, ось що я хотів оце зібрати. Ну, давай положимо цю штуку. Так, треба мені один godly. А, і все, мене там усе стоїть. І треба ждати 44 хвилини 55 секунд. Все. Погнали на мій огород. Так, і давай за. Ой, дивіться, яка тут лохина здорова вилазить. Ой, блін, я знову, блін, pumpkin не забрав. Ну, ладно, нічого страшного. Та що ж таке, блін, carrot зібрав. Так, обережно. Так, ладно, давай сейчас це все трохи продам, що там по мелочи. І куплю оцей carrot, seed carrot а. Семена carrot а. Тому що, блін, тупо. Блін, я щас на все, всі свої carrot и купив. А, в мене стінки такої не буде. Крутой. Так, а, все. Так, погнали сейчас. Тут, що тут пусто, де? Будемо виложувати. Так, в принципі, все. Ось дивись. Так, три. Садим. Ось типу можна посадити. Так, в принципі, тут все норм. Все норм. Так, треба обережно ще манго зібрати. Дуже обережно. Так, не треба. Так, можна манго зібрати, а не carrot. Ладно, давайте зараз тут пробіжуся. А, на все, думаю, хватить, в принципі, можна ложити і збирати манго. Так, і давай ще pepper зберемо. Так, і треба pepper а трохи ще зібрати. Так, а ну-ка, давай заліземо наверх. Тут усе. Манго. Так, манго, манго. Давай сюди.
Тихо. Обережно. Так, сюди. Так, капець, тут, блін, багато цих керотів, блін. Боюся, щоб не зібрати хоча б одну. Ой, блін, походу зібрав. Все, ладно. Сюди давай посидю. Так, тоді давай збираємо корни. Corn. Corn. І знову погнали продавати. А що тут драгонфрути ще не ростуть? Так. Тоді що погнали оцей, зберемо ще оцей лохину. І знову, блін, carrot зібрав. Все. Так, і все. Мені треба чи ще піднакупити трохи ще. Оцих не знаю. І що там ще бачу? Ой-ой-ой, дивіться, скільки всього, погнали. Дивимося, що тут. Блін, знову нічого такого цікавого. Та що ж таке? Давайте знову викупимо керотів. Так, о! О, мутація корупта пішла. Нічого собі. Так, ладно. Погнали, знову заберемо. Так, обережно треба. Blueberry, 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 carrot. Так, що тут ще я бачу? Так, blueberry, blueberry, blueberry. Ну, капець, там всі там ефекти вже отримують. Піду кону зберу. Так, це вроді би у нас що? Це у нас. Да, це у нас pepper. І дивись, воно типу де воно. Ага, дивись, як воно тупо через бамбук пройшлося, капець. Давай трохи бамбуку зберемо. Все, pepper, да, знайшов все. І все, ще один якийсь фрукт corrupt. А, ну, от. А, це carrot в мене, corrupt, значить тоді все не трогаю. Так, давай тебе, чувачок, накормлю трохи. Давай, pepper ще в мене є. Де ти? Стой, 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 стой. Стой, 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 зачекай, зачекай. Ось. Все, накормив. Збираємо яблука. Так, і погнали, наверное, зберемо ще тут лохин. Будь ласка, давайте, давайте якісь. О, все, нарешті завдання виповнено. Погнали, зараз все продамо. І підемо seed pack візьмемо. Все, телепортуємо. Я це взяв, все, телепортуємося. І тепер беремо, так, ось сюди квест, заберемо три seed pack а. І що, поїхали. Відчиняємо. Давай. Dragon Fruit. Перше. Так, перший випав Dragon Fruit. Другий що випаде?
Ще один Raspberry. Окей. І остався останній. А що? Не зрозумів. А, все. Давай. Випадає мені peach. Круто. Да, мені випав там Dragon Fruit, Raspberry і Peach. Круто. Круто. Погнали до саду. О, там ще щось сели, ще там круто попалося. Погнали садити peach. Садимо і. Там опять хватить? Чи ні? Ну що, хватило? Чи що? А, ні. Тоді давай. Ще 5. Виложуємо. Все, виросла peach, все. Тепер тут куча всього. Тепер Raspberry. Ой-ой-ой, капець. Капець, дивіться, воно виросло. Так, і Dragon Fruit, да? І Dragon Fruit. Все, тоді садимо його де? Давайте ось ще посадимо. І давайте. Давайте все тут, все, висадимо на нього. Давай, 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 давай. І есть! Все. А, ні, все, все. Все, капець. Тупо все всадив, все. І давайте ще поставимо цю штучку. Пускай поливає. Все, капець. Блін, тільки 9% зарядило. Я прям 55 оцих штучок прям всадив. Жорстко. Так, збираємо corn. Блін, капець. Так, ось що якесь tomato мені. Tomato. Круто. Так. О, привіт. Це що, мій підписник? Привіт, привіт, як в тебе справи? Як в тебе справи? Нормально, в мене також. Так. Збираємо яблука і обережно. Що би дав. Ой-ой, дивіться, яке тут яблуко здорове росте. Капець. Ось сюди, да, чувак, мене тут що. Я що, присісти даже. Да, я вроде вам не показував, ось. У мене така чил-зона є, така невеличка. Ось. Телек поставив, тут можна їду, якусь їду собі зробити. Якусь собі можна їду собі зробити. Так. І що, давай тобі все подаємо, щоб тебе не було. І, ну через скільки секунд. О, через 5 секунд. Вовремя я зайшов. Давай. Давай, будь ласка, щось цікаве, щось цікаве, давай. Будь ласочка, давай. Будь ласочка. Ну чого мені так не везе? Ну капець. Знову нічого такого цікавого. Все, давай, пока. Так, тоді що? А ну зачекайте. Капець, дивись, скільки в мене тут strawberry повиростало. Давайте все позбираємо.
Так, ну що, погнали знову цей до гер-шопа. Дивимося, що тут у нас є цікавого. Ще watercan и. О, оці basic спринклери. Та й все. Так, через скільки там? Через 36 хвилин. Окей. Так, тоді що, може почекати для вас оцей 36 хвилин? Чи буде сильно довго? А, давайте я в наступній серії покажу, що я получив за ту штуку. То що я не пам'ятаю, що я там вибирав, оце все таке, але я не пам'ятаю. Пам'ятаю іменно, що вибрав. Тім, зачекай. Ні, я, блін, щось там таке вибрав, тільки не пам'ятаю, що іменно. Треба вибрати. Це ми через 6 хвилин пройдемо, в наступній серії там четвертій покажу, що там я отримав. Там чи, якщо там всі там три спринклера, коротше, спринклера, і можливо, там якийсь типу модифіцирований спринклер, тому що, дивіться, в мене ще є, зачекайте, де? Зачекайте, в мене ще ж там якийсь був оцей, подожди, зачекайте. А, ось, у мене є отакий Tropical Mist Sprinkler, отакий. Да, я його скрафтив, але його ще я не використовую. Так, тоді беремо коконати. Реально, капець, я тупо в шоці, стільки в мене тут коконата росте. Може, блін, може хоча б якесь одне дерево прибрати, бо, блін, реально сильно багато, сильно багато коконату. Дайте гляну. Давай оцей приберемо. Да, хочу прибрати коконат. Все, до побачення. Оцей дерево коконату. Фух, друзі, це, ну, звісно, дуже трудно, це прям дуже трудно таким садом займатися, тому що реально все, типу, треба дивитися, щоб випадково не взяти керота. Звісно, в мене є семена, але вдруг тебе нема, треба купляти, вдруг її не буде, то треба ждати. Ну, коротше, капець.
Да, і тут ось, блін, капець, який сад, треба тут лазити, лазити, коротше, багато лазити, щоб все забрати всі, можна сказати, всі фрукти. Типу, треба займатися паркуром крутим, щоб збирати, щоб круто швидше залізати на якісь там кактуси, на дерева, все таке. Так, о, точно, я ж кактуси не збирав. Я ж коли зайшов, я ж кактуси не збирав. Даже в начале відео теж не збирав. Там всі остальні фрукти всі збирав, а кактуси не збирав. О, кактус seed випав. Хоча не надо, не треба, не треба мені. Мені і так теж дофіга кактусів там. Почти 10 штук, наверное. Ну, може, 10 штук. Або поменше, або побільше, хто знає. Забираємо. До речі, не знаю, вроде би, оце, наверное, це в мене найвисоча точка. От це в мене найвисоча точка. Типу вища точка в мене тут. Так, що тоді погнали продавати. Погнали продавати і знову давайте збігаємо. Давайте, що там у нас? Скільки там? А, через 33 секунди я поки быстренько збігаю. Що там оцей? А давайте ще подивимось, що там в PetX там є цікавого. Так, все, осталося пару секунд зараз. Pet Sellers. Це Pet Salmon. Нічого такого цікавого. Все seed. Давайте. Давайте почекаємо. Подивимося. Що буде такого цікавого? Можливо. Я хочу, знаєте, що я хочу, чи mushroom випав, чи какао seed випав. Будь ласка. Капець, ну тупо. Знову нічого такого не випало з цього. Сюди, ось, давайте сюди daffodil викопимо. Треба там посадити біля оцих, так. Сюди daffodil seed. Так, треба обережно, щоб ні одну. Щоб ні одну. Цей. Ось все. Отак от зробимо. Ну що, друзі, думаю, будемо вже завершувати. Прикольно пограли, там багато фруктів, все таке. Відкрили навіть три seed pack а, які до завдання. Ну що ж тоді, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну що ж, до побачення!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.